Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу показати вам ухвалу корабельного районного суду міста Миколаєва. В ній суддя визнав незаконними дії працівників територіального центра комплектування та соціальної підтримки, які затримали людину і утримували її в обласному збірному пункті призовників міста Миколаєва. Одразу хочу сказати, що суддя вщент розніс. ТЦКшників. і це дуже цікаве відео, це дуже цікава ухвала, але про все по порядку. Отже, чоловік разом зі своїми знайомими рухався з міста Одеси і на в'їзді до міста Миколаєва був зупинений на блокпосту працівниками ТЦК. Ці працівники ТЦК затримали чоловіка і доставили його до обласного розподільчого збірного пункту міста Миколаєва. В цей же день чоловік, звісно ж, зателефонував дружині, і як тільки дружині стало відомо про незаконне утримання чоловіка, вона звернулася за правовою допомогою. Адвокат 13.05.2024 року приблизно о 16.30 мала особисту зустріч з цим чоловіком у приміщенні ТЦК. Де чоловік повідомив, що його з центру комплектування не відпускають, при цьому його примусово припровадили на проходження військово-лікарської комісії. Згоди на проходження ВЛК чоловік не давав. Повістку про те, що йому потрібно пройти ВЛК, також не вручали. При цьому, незважаючи на повідомлення щодо проблем із зором та наявність такого захворювання, як пупкова грижа, чоловік був визнаний придатним до військової служби. Адвокат особисто мала розмову з двома працівниками ТЦК, один з яких був у військовій формі, інший у цивільному одязі. На прохання адвоката. Останні не представились. Вони не назвали ні свого звання, ні посади, не повідомили ніяких підстав для утримання особи. Лише сказали, що не відпустять людину, поки не буде прийнято наказу. Отже, поки не буде наказу, людина буде знаходитись в обласному розподільчому збірному пункті. І от до моменту проведення суду людину продовжували незаконно утримувати у вказаному збірному пункті. Зокрема, зі слів дружини, чоловік телефонував їй в день засідання і повідомив, що продовжує перебувати на території обласного збірного пункту, звідки його не відпускають. Крім того, на суді. Дружина дала покази, що чоловік телефонував з чужого номеру телефону. Він повідомив про те, що його мобільний телефон відібрали, але він був змушений підписати згоду на те, що він самостійно передав мобільний телефон працівникам ТЦК. Також йому не дають їсти, йому не дають пити через те, що він відмовляється підписувати документи для проходження військової служби. Ось така от справа. Це все було в день суда. Тобто чоловік зателефонував дружині в той день, коли відбувалось судове засідання. Територіальний центр комплектування та соціальної підтримки свого представника до суду не направив. Ну, звісно, навіщо ж іти е, в суд, тому що працівники ТЦК та СП чудово розуміють, що в суді їх рознесуть вщент. Але ТЦК та СП направив електронною поштою заперечення. В цьому запереченні представник ТЦК заперечувала проти задоволення даної скарги, вказуючи на те, що дана скарга не підлягає розгляду в порядку статті 206 Кримінально-процесуального кодексу України. Також представник ТЦК посилається на те, що особа вже направлений до військової частини як призваний до військової служби. А ця військова частина знаходиться поза межами юрисдикції корабельного районного суду міста Миколаєва. І от за наведених вище обставин представник ТЦК просить відмовити у задоволенні скарги адвоката. Тобто, розумієте, як виходить? Людина телефонує дружині і говорить, що я ще досі знаходжуся, на розподільному пункті, а представники ТЦК ну виходить, обманюють і пишуть в запереченні, що людину вони вже відправили до якоїсь там військової частини. І все, людини в них немає, людина у військовій частині, а значить, до них питань не повинно бути ніяких, бо це вже не юрисдикція цього конкретного суду. Ось так от відбувається справа. Ну і давайте переходимо тепер до самого цікавого до того, як суддя розніс представники. ТЦК і яка ухвала була суду. Вислухавши доводи захисника, дослідивши подану скаргу та додані до неї матеріали, а також дослідивши доводи заперечення та копію витягу з наказу начальника ТЦК і вислухавши покази свідка, слідчий суддя прийшов до наступних висновків. Положеннями статті 3 та статті 8 Конституції України встановлено засади верховенства права. Так, людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканість і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Конституція України має найвищу юридичну силу. Закони та інші нормативно-правові акти приймаються на основі Конституції України і повинні відповідати їй. Норми Конституції України є нормами прямої дії. Відповідно до статті 29 Конституції України ніхто не може бути заарештований або триматися під вартою інакше як за вмотивованим рішенням суду, і тільки на підставах і в порядку, встановлених законом. Тобто, ще раз повторю, тільки за рішенням суду, і тільки на підставах і в порядку встановлених законом, людину можна заарештувати і тримати під вартою. Кожному заарештованому чи затриманому має бути невідкладно повідомлено про мотиви арешту чи затримання. Кожен затриманий має право у будь-який час оскаржити своє затримання в суді. Згідно статті 55 Конституції України, кожному гарантується право на оскарження в суді рішень, дій чи бездіяльності органів державної влади, органів місцевого самоврядування, посадових і службових осіб. Кожен має право будь-якими незабороненими законом засобами захищати свої права і свободи від порушень і протиправних посягань. Відповідно до статті 5 Конвенції про захист прав людини та основних свобод, ніхто не може бути заарештований або триматися під вартою інакше як за вмотивованим рішенням суду, і тільки на підставі і в порядку, встановленим законом. Тобто тут іще не тільки на конституцію суддя вказує, а ще й на Конвенцію про захист прав людини та основних свобод. А відповідно до частини 4 статті 5 Європейської конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, кожний кого позбавлено свободи внаслідок арешту або тримання під вартою, має право ініціювати провадження, в ході якого суд без зволікань встановлює законність затримання. Ну, що саме відбувається під час даного суду. Після цього. Головне, на що слід звернути увагу: згідно норм кримінального процесуального законодавства, службові посадові особи ТЦК не є уповноваженими службовими особами, яким надано право на здійснення затримання особи та її подальше утримання. Ще раз повторю, представники ТЦК. Не є уповноваженими особами, яким надано право на затримання та подальше утримання особи, тому суд ухвалив. Задовольнити скаргу адвоката особи щодо незаконного утримання цієї особи, і зобов'язати начальника ТЦК негайно звільнити особу, який знаходиться на території обласного розподільчого центру. Ухвала оскарженню не підлягає. Ось така. Справа, друзі, номер справи на ваших екранах. Як бачите, це не ІПСО, не якась там пропаганда, це реальна судова справа. І суд в ній чітко зазначає, що працівники ТЦК не мають права затримувати людей. Але більш мене вражає те, як працівники ТЦК брешуть. Тому що ми бачимо, що дружина дає покази, що чоловік їй зателефонував, і говорить, що він ще знаходиться досі на розподільчому пункті, а працівники ТЦК. Повідомляють, це ж вони зараніше, мабуть, відправляли лист електронною поштою. Так, от вони повідомляють, що людини в них вже немає, вони вже відправили у військову частину цю людину. Ну і звісно ж, ми бачимо, що покази жінки тут вражають, що людині не дають їсти, людині не дають пити, людину по суті катують, аби тільки ця людина підписала документи, що вона погоджується з усіма діями ТЦК і згодна служити. Ось такі, от справи. Як завжди, чекаю на ваші відгуки, чекаю на ваші коментарі під даним відео. Ну і, звісно ж, підписуйтесь на канал та ставте лайки, якщо відео було для вас корисним та цікавим. До нових зустрічей!